Вітаю вас, друзі, всіх, хто цікавиться біблійною тематикою, дослідженнями Біблії, дослідженням пророцтв і майбутнім світу. Я хочу вам запропонувати сьогодні свій варіант тлумачення деяких текстів Старого Заповіту, з яких я зробив висновок, що Росія таки програє цю війну, і які наслідки це буде мати для людства найближче десятиліття. Моє дослідження базується на книзі пророка Даніїла, 7 розділ, це основне пророцтво, всі остальні будуть приєднані до цього поступово, і я буду розвивати цю ідею далі. Давайте перейдемо до суті. Приблизно 6 століть до Різдва Христова Даніїл записав, у нього було видіння, записав такі слова в книгу. Першого року царювання вавилонського царя Валтасара Даніїл на своєму ложі бачив сон. Це пророче видіння він записав, відзначивши найголовніше. Ось зміст записаного Даниїлом. Я бачив у моєму нічному видінні, як чотири небесних вітри збурили велике море. Проповідники погоджуються з тим, що чотири небесних вітри збурили велике море, мається на увазі людське море, воно було збурене з чотирьох сторін, тобто фактично все людство було задіяне в якомусь збуренні. По деяким перекладам чотири звіра боролись на Великому морі. От, далі, з моря вийшли чотири великих звіри, не схожі один на одного. Звірі вийшли з моря, їх пов'язують з чотирма країнами, які мають з'явитись. На той час, 6 століть до Різдва Христова, ще було дуже-дуже багато часу до нашого з вами. І багато що можна підтасувати от саме під це пророцтво, під це видіння. От, чотири звіра виходять. Перший був подібний до лева, але з крилами, наче в орла.
Взагалі, якщо ми читаємо якісь джерела, тлумачення Біблії, різних багато джерел є, це пророцтво має найбільш поширене тлумачення. І під першим звіром, за який тут говориться, мають на увазі Вавилонське царство. Даниїл сам жив при цьому царстві, він був там як полонений до кінця життя, і лев з крилами пов'язують саме з Вавилоном, тому що це емблема Вавилона. І далі там деякі ознаки є, які говорять за те, що ну, от ніби схоже з Вавилоном. Плюс попередньо є видіння істукана, який бачив Навуходоносор, також цар Вавилона, і Даніїл, спитавши у Бога, розтлумачив йому це видіння. Істукан був дуже великий, золота голова, срібні груди і мідний живіт, і стегна далі, і гомілки вже з заліза. Є також пояснення цього пророцтва там же. Говориться про те, що найвеличніше царство – це Вавилонське, це золота голова, далі йде Мидоперське, це срібні груди, далі йде живіт і стегна з міді, це Грецька імперія вже, і далі желізні гомілки – це Римська імперія, яка прийшла востаннє. І якби наводять паралель саме з цим пророцтвом. І говорять, що коли було видіння істукана, це Бог показував якби зовнішню велич царств. А коли говориться вже про звірів, які вийшли з Великого моря обуреного, то це говориться про звірячу сутність тих царств. І от, ну, якби схоже, є лев у нас як емблема Вавилона, і там істукан, золота голова. І далі, якщо ми будемо розбирати, то деякі ознаки, по деяким ознакам вони схожі, дійсно, ці пророцтва. І от дивіться, далі він говорить про першого ж звіра. Поки я дивився, у нього були вирвані його крила, він був піднятий із землі і поставлений на ноги як людина. Йому також було дане людське серце. Оці події пов'язують з хворобою Навуходоносора, коли він вів себе дуже дивно, їв траву, бігав на чотирьох кінцівках, ну якби з'їхав з глузду. І на цей час його відсторонили від керівництва країни. Ну, звісно, він фізично цього не міг робити. І тут говориться за вирвані крила, піднятий з землі, на ноги поставлений як людина. Ну, якби можна навести деякі паралелі, нібито схоже. Потім ми знаємо, після Вавилонської імперії з'являється, чи Вавилонського царства з'являється Мидоперське царство. І тут говориться, потім з'явився другий звір, подібний до ведмедя, один бік його був вищий від іншого. В інших деяких перекладах говориться, він якби стояв трохи в стороні, цей ведмідь. От, бік вищий від іншого, і в своїй пащі, в зубах він тримав три ребра. Йому сказано: встань, їж багато м'яса. За один бік вищий за іншого пов'язують також з видінням з 8 розділу, там теж говориться про двох звірів. Єдине, що Мидоперська держава вже там намальована як баран з двома рогами і один ріг вищий за інший. Ми потім ще будемо його розбирати. Ну, якби тут два боки, там два роги, є паралелі, а каже три ребра, або в деяких перекладах три кістки, або три клика, пов'язують з захопленням свого часу Лідії, Єгипта і Вавилона. Ну, теж нібито схоже. Говориться йому: і встань, їж багато м'яса. От, тлумачиться, як що завоювання ці були досить криваві. Після цього побачив я ще одного звіра, це вже третій, на вигляд наче леопард або барс по деяким перекладам, але з чотирма пташиними крилами на спині і чотирма головами. Йому було дано владу. Цього звіра пов'язують з захопленнями Олександра Македонського, і ми знаємо з історії, що його царство дуже швидко після його смерті розпалось на чотири частини і було поділено між воєначальниками Македонського. Чотири голови ми там бачимо. Далі сьомий вірш уже йде. Після цього побачив я у нічному видінні четвертого звіра страшного, один вигляд звіра наводив жах. Єдиний з усіх чотирьох звірів, який не названий, ну, що це саме за звір. Якщо попередніх ми можемо собі уявити, там подібний до лева, подібний до ведмедя і так далі, то це єдиний не названий. Тобто Даніїл побачив звіра, тільки він не знав, що це за звір. І його малюють художники дуже часто як щось середнє між динозавром чи драконом, щось таке. <clears throat> Щось таке. Ну, звісно, його пов'язують вже з Римською імперією. Що ми тут бачимо? Наводив жах, оскільки він був надзвичайно сильним, він мав великі залізні зуби, тому все пожирав, трощив і рештки топтав ногами. Він відрізнявся від інших звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів. 10 рогів пов'язують з 10 імператорами Римської імперії, які існували в різні часи.
Далі, поки я спостерігав за його рогами, серед них виріс ще один малий ріг, тоді як три попередніх роги були вирвані перед ним. У цього рога були очі, як у людини, і уста, що говорили зарозуміло. Оця вставка, восьмий вірш, ну, немає якби різних тлумачень. Всі пов'язують оцей останній звір, це антихрист, який має прийти. Ой, останній ріг, вибачте, це антихрист, який має прийти. І як би там не тлумачили ті тексти, то оцей вірш, він якби його пояснюють як вклинення в це пророцтво вірша про далеке майбутнє, коли прийде антихрист. Він якби сюди, ну, вставочка така, це досить поширене явище в Біблії, коли в один текст вставляється не зовсім зрозумілий фрагмент, і ми розуміємо, що це пророцтво за якусь подію. І от восьмий вірш вважають саме таким передбаченням. Тобто він нібито не звідси трохи, трохи як не звідси. Далі ми там бачимо, йде опис цього рога, що він воював з святими Всевишнього, перемагав, ну і так далі. Говориться за суд над цим звіром, що всі звірі були засуджені, що владу прийняли святі Всевишнього і так далі. <clears throat> От, і як би ми дивимось на цей текст, дивимось на найбільш поширене тлумачення, і ну ніби все сходиться. Єдине, я продовжував читати, бо сама тема мені була дуже цікава, і я був дуже здивований, коли почав знаходити інші варіанти тлумачення пророцтва. Причому вони досить сильно відрізнялись від того, що я вам зараз так поверхнево розповів. Досить сильно. Дивіться, лев на гербах чи емблемах дуже поширений. І я читав варіант, коли тлумачили Британську імперію, що це ніби лев. От вам крила вітрила, Британська імперія. От, вона більшість складалась з морських колоній. От, ніби все сходиться, причому там йшли далі, тлумачили далі, далі, далі. Доходило до того, що останній звір залізний, це ну, держава Гітлера, яку він створив, і оці його завоювання, які він почав. От, і навіть цей ріг пов'язували саме з ним свого часу. Є і інші тлумачення ми можемо знайти, бо люди в різні часи, під різні країни підводили одних і тих самих звірів. От, одні й ті самі вірші під абсолютно різні країни. От. І, мабуть, найекзотичніше, що я знайшов, один з проповідників зумів ув'язати всі чотири звіра тільки з однією державою, тільки різні етапи розвитку цієї держави. Це Московське царство, потім Російська імперія і далі до сучасної Росії. І він таким образом пояснює, що той останній ріг – це антихрист, який має вийти саме з Росії. От, це, мабуть, було найдивовижніше, мабуть, з усього, що я читав. І от дивіться, яку ми маємо проблему. Коли ми читаємо біблійні пророцтва, взагалі будь-які, які виповнились вже, на них не існує двох тлумачень. Тобто тлумачення завжди одне. Воно говорить про певну подію і ще воно сходиться буквально. Тобто там немає, може це означати це, а може оце, а може взагалі вон то. Біблійні пророцтва, вони надзвичайно точні, навіть якщо вони записані мовою образів. От ніби, ну, що вважати крилами, а що вважати ведмедем, а що вважати драконом там. От. Ми можемо ніби тут гадати, але коли це сповнюється вже, двох тлумачень не буває, тому що біблійні пророцтва, вони буквальні. І от я вам приклад приведу. В наступному розділі є у Даніїла видіння ще двох звірів. Вони дуже схожі, ці пророцтва, тому що однаково записані мовою образів, однаково описують звірів у вигляді, під якими мається на увазі якась країна. І от він тут пише, 8 розділ, 3 вірш. «Коли я звів свої очі, то побачив, ось на березі річки стоїть баран. У нього було два високих роги, але один був вищий за другого, і той вищий виріс пізніше». Тут мається на увазі мидяни і перси. І перси, вони, ну, якби владу, найбільшу владу отримали пізніше, чим мідяни, і вони стали сильнішими за мидян. От вам два роги. Все зрозуміло.
Я бачив, як той баран бив рогами на захід, на північ, на південь, на схід він не бив, бо сам же ж прийшов звідти, що відповідає і географії. Так що жоден звір не міг встояти перед ним, і ніхто не міг врятувати від нього. Він чинив, що хотів, і ставав усе сильнішим. Поки я над тим роздумував, аж із заходу появився козел, який гнався по всій поверхні землі, не торкаючись самої землі. Це грецька армія, армія Олександра Македонського. І тут говориться, вони, не торкаючись поверхні землі, армія була дуже витривала. Греки через свій побут, важку працю, вони були такими, ну, надзвичайно сильними. Щось дуже схоже на наших сучасних кавказців. Через оцей, ну, особливості побуту, народ сам дуже сильний, витривалий, і через це вони дуже багато займають призових місць в боротьби там і такі інші види спорту, силові саме, дуже сильний народ. І з греками була та сама історія, вони були надзвичайно витривалі просто через особливості побуту, важку працю. Ну, от, і армія була дуже витривала, великі відстані проходила за один раз. Так. Не торкаючись самої землі, у козла між очима було видно одного рога, Олександр Македонський. Козел підбіг до дворогого барана, якого я бачив, що стояв на березі річки. І далі увагу, описується, як вони протистояли один одному. Тут говориться, я бачив, як він напав на барана і вдарив його з такою лютістю, що зламав обидва його роги, і не вистачило в барана сили встояти проти нього. Він повалив його на землю, розтоптав його, і не було нікого, хто врятував би барана від нього. А козел став надто великим. Чому я загострив вашу увагу на цьому протистоянні? Тут абсолютно очевидна війна. Він напав, зламав, вдарив з лютістю, ну і так далі. Всі слова говорять за це. А якщо ми повернемось до попереднього тексту, чотирьох звірів я маю на увазі, тут протистояння: чотири небесних вітри збурили велике море. З моря вийшли чотири великих звіри. А там інші переклади, що чотири звіри боролись на великому морі. От, інші переклади є. Боролись на великому морі. Тобто, що таке боротьба і що таке підійшов, вдарив, зламав з лютістю, це інше абсолютно тип протистояння. Але, ну, якби якщо ми йдемо стандартним тлумаченням, найбільш поширеним, то ведмідь і барс, вони мали, ну, протистояти відповідно восьмому розділу. Так само, але ми не бачимо тут чомусь оцього.
Не бачимо чомусь. І тут далі ми читаємо, що козел став надто великим, і коли він став усе могутнішим, йому великий ріг зламався, і замість нього виросли чотири. Нам знову ж таки відомо, що царство Олександра Македонського швидко розпалось після його смерті на чотири частини і було поділено між його воєначальниками. Далі тут є в пророцтві згадка про Антиоха IV, який захопив Єрусалим, осквернив храм свого часу. От. Осквернив храм свого часу. І якщо ми от дивимось і порівнюємо історію і пророцтво, нехай воно написано мовою образів, тут нема розбіжностей взагалі. Воно абсолютно точно. От, абсолютно точно. А тут з'являються чомусь в сьомому розділі багато варіантів, як можна стлумачити той чи інший вірш. Ну як це так? Якщо пророцтво відбулось, не має бути двох тлумачень. От, так само, ми, якщо повернемось до видіння того самого істукана, там є от істукан, чотири царства, які повстануть, Вавилон, Мидоперси, греки і так далі. От, і воно все зрозуміло, і знову ж таки ніхто не сперечається чомусь через істукана. Чому сперечаються через нібито то саме пророцтво в даному варіанті? Якщо ми далі там почитаємо, є дуже цікаве пророцтво, опис протистояння Птолемеїв і Селевкідів. Дуже ретельний опис. І ми знаємо з історії, що воно дійсно так і відбулось. Хоча, ну, пророцтво було записано, оці слова до подій, оці слова і події відділяли, ну, десь приблизно 200 років. За 200 років було надзвичайне точне передбачення, що саме відбудеться і як це відбудеться. От, але чомусь оце пророцтво, воно має багато різних варіантів пояснень. І з цього я зробив один висновок. Таке можливо тільки коли насправді таких подій ще ніколи не було. Воно дуже схоже на книгу об'явлень, де є також мовою образів записані видіння, які тлумачать по-різному. То пояснюють так, то так. Це зрозуміло, тому що цих подій ще не відбулось. Ми бачили, ми якби читаємо, як це може виглядати, і намагаємось уявити, але там немає прямого пояснення. Мова образів, вона дуже складна, воно ж не буквально записане, там, що прийде з'явиться така держава, вона Буде мати таких президентів і щось таке. Воно ж зовсім не так записано. Мова образів необхідна для того, щоб це пророцтво мало найбільшу силу саме в момент свого виповнення. Коли воно відбулось, люди бачать, так це ж в Біблії ось є. І Бог це передбачив наперед. І люди тоді в такі часи найбільше звертаються до Бога, найбільше є навернень. От. І з тими чотирма звірами то саме. Це не є передбачення Вавилона, мидоперсів, греків і так далі. Це взагалі не відноситься до тих часів. Ті часи описані в видінні Істукана, ось баран, козел, і там ще інші пророцтва є. От, а оці чотири звіра, вони відносяться до останніх часів, і вони не розірвані з отим останнім рогом, коли прийде Антихрист, і тою країною, в яку прийде Антихрист. Тобто тут оце видіння, вклинення оце про Антихриста, це не є вклиненням, це є гармонійне пояснення, як будуть відбуватися події, що в останні часи будуть протистояти чотири якихось держави. З одної з них вийде Антихрист. Да. На цьому я, мабуть, завершу свій вступ. Наступний раз вже я буду пояснювати, до яких саме держав і коли будуть, до яких саме держав відносяться це видіння і коли саме будуть відбуватися ну, відповідні події, на мою думку. Наскільки я вгадав, оцінимо вже з часом, бо я, ну, по моєму особистому відчуттю, на те, щоб відбулось оце все, необхідно десь, ну, кілька десятиліть. Може трошки швидше, може трошки більше, але вже, ну, ніяк не століття. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі.